Ladies and gentlemen, шановне товариство, для мене це неймовірна честь бути тут разом із вами. Президент Порошенко, як приїхав до Канади, як побачив, як одноголосно наш парламент його прийняв з оваціями, оплесками, не стільки як президента, але як уосіблення цієї нової України, що ви її вибороли своєю волею, сказав, що, мабуть, нема поза Україною більш української країни, ніж Канада. Я думаю, що, може, Литва чи інші хочуть з нами в тому позмагатися, але нічого, це здорова конкуренція. Ми відчули, і канадці всіх різних наших походжень, в нашій багатокультурній країні, відчули то тепло, ба, що тепло, горяч ваших душ тут, на Майдані, ви в будь-яких погодних умовах тут вистояли, тут доказали, що ви постоїте за своє. І то тепло зігріло і канадців, і переконало їх, що таким людям, таким переконаним людям, такому народові треба допомагати. І саме трохи того тепла ми вчора ввечері нашим військовим літаком привезли в Бориспіль. Так. І будемо далі довозити іншими шляхами. Все це задля того, щоб підтримати народ, який воює за своє майбутнє, за майбутнє Європи, за майбутнє стандартів прав людини у світі. Як сказав вже наш прем'єр-міністр, ми маємо для сусіда України один важливий посил, один важливий меседж, а то є: Росія, забирайтеся з України. І збираємося разом із вами, кожен своїм чином, добитися такого висліду, щоб Україна по цілій своїй суверенній території була вільною, незалежною країною, де кожен молодий, старий зможе розвиватися так, як він цього собі бажає. Бажаємо цьому всього найкращого. Щасти вам!